Встановлення факту загибелі військовослужбовця, судова практика. Звертаю увагу, що досить часто родичі безвісті зниклих намагаються визнати їх загиблими. Як правило, якщо військова частина не знайшла тіла військового, то вона його рахує безвісті зниклим. Звертаю увагу, що основне при зверненні до суду – це свідки та матеріали службового розслідування. Якщо у вас є свідки, які потенційно говорять лише про те, що кудись прилетіла міна, вони далі не бачили, що з їхнім побратимом було, це не підтвердження загибелі військовослужбовця. На жаль, суди вже відмовляють в цьому. Тобто основне питання – перегляньте, як проведено службове розслідування, чи є підстави для визнання особи загиблим, чи є прямі докази, хто бачив, як особа загинула. І лише після того готуйте документи до суду. Бо визнання особи загиблим – це досить серйозний фактор, який потребує багатьох свідчень і свідків, і матеріалів. Тому, якщо треба, звертатися до нас, надамо судову практику, відповідно, яку ми маємо, і вкажемо на основні помилки при формуванні позовних заяв.